Добрий вечір. З вами я, Олександр Бригинець, і YouTube канал Бригинець на телемарафон. Сьогодні у нас, зрештою, одна тема ключова, вона має кілька підвидів, але ключове – це все-таки перемовини в Саудівській Аравії. Вчора вони почались з достатньо недовгої розмови з українською делегацією. Туди не входили ніякі дипломати. Можна сказати, що вона достатньо формальна, тому що як можна говорити про переговори між країнами, коли там немає жодного дипломата? Ну, дивно якось все ж таки. А з іншого боку, є російська делегація, в яку входять терті, тертий еф ес бешник, потужний дипломат, який колись був заступником міністра. От, і е, ми бачимо, що спрямованість і е, ну, напрямок діяльності у кожної з цих делегацій трошки різний, тому що е, там основне це спецслужби і е, спецслужби і дипломатія, а у нас міністр оборони недавній, який до цього не дуже займався цими питаннями, але дуже займався перемовинами з Росією. Ми пам'ятаємо, що Умеров був членом делегації в Стамбулі, яку очолював цю делегацію Арахамія. Ну і заступник керівника ОП теж, зрозуміло, людина, яка там виконує не дипломатичні функції, а невідомо що. Так от, з цією делегацією вже третій сет іде перемови. Не знаю, про що там вони говорять. Думаю, що з кількох виступів самих членів делегації і їхніх керівників в Кремлі можна зрозуміти про те, що вони готують суспільство до того, що не всі перемовини закінчуються результатом, про головне говорити, а не зразу досягати успіху. Тобто можна сміливо і рішуче сказати, що не буде ніякого результату, буде процес. І видання зараз вже пишуть про те, що е, у Трампа істерика, він розуміє, що його дурять, що Росія просто тягне перемовини. Ясно, що він не буде цього поки що показувати, і у нього є час до двадцятого квітня. І е, я вже писав у себе в Телеграмі про те, що якщо до двадцятого числа не настане перемир'я, то швидше за все ми побачимо зміну стратегії Трампа. А от в який бік може бути зміна стратегії, мені сказати важко. Тому що, в принципі, може бути два напрямки. Перший – це е, жорстка відповідь Путіну. І друга – це втрата інтересу до теми і переключення на якісь інші теми. Тобто кожен з цих варіантів можливий, і ті, хто однозначно чекає, що от зараз Трамп розсердиться і почне, значить, все кришить в Кремлі і так далі, ну не будьте такими наївними, а краще стежте за подіями. Так от, <clears throat> і Захарова, і цей е, голова делегації, вони всі сказали: не хвилюйтесь, ми не очікуємо прориву, нічого такого не станеться. І це не тому, що вони очікують прориву, а тому, що насправді ніякого прориву не буде, і він не запланований. І сам рівень всіх делегацій говорить про те, що не, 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 планува, не планувався ніякий особливий результат. Єдине, що, звичайно, може бути історія пов'язана з е, Чорним морем. Вона не пов'язана, це не, не, нічого нового немає, там все абсолютно зрозуміло. І ми, <clears throat> якщо уважно постежимо, що сьогодні відбувається в е, навколишньому середовищі навколо Чорного моря, ви побачите, що Румунія і е, Болгарія в шоці від того, що може статися, тобто російський флот, контроль Росії над морем може повернутися, і це не дуже гарно для них. А з іншого боку, ми бачимо Туреччину, і в Туреччині теж є певні ситуації. Там іде полювання зараз на опозицію, іде зачистка всіх, кого можна, і ніхто на це не звертає увагу. Нема ніяких гучних заяв ні в Сполучених Штатах, ні в Європі. Тобто, можна сказати сміливо, що йдеться про те, що вони борються з е, цією проблемою, знищуючи опозицію всередині країни. І це ключовий момент, який має значення, тому що вони намагаються використати ті поступки, які отримує Росія, і свою згоду на них фактично, тим, що їм дадуть можливість зачистити опозицію всередині країни. Підписуйтесь на мій канал, це дуже важливо для мене. Підписуйтесь, отримуйте більше цікавих новин вчасно. Обов'язково потрібні ваші коментарі до, до цього тексту, лайки, тому що це сприяє просуванню мого каналу і просуванню безпосередньо цього відео. Так от, якщо продовжити розмову на тему перемир'я, то це однозначно зрозуміло, що заради Чорного моря, заради того, щоб на Чорному морі і стало переможно рухатися російське воїнство, це ці перемовини були затіяні. Тому що як можна було допустити однобічного посилення Росії на Чорному морі, незрозуміло. Ми не можемо нічого отримати. У нас немає військових кораблів, ми не можемо отримати ніяких для них особливих пільг, тому що ну як немає. А йдеться про те, що припиняться будь-які бойові дії, тобто російські кораблі будуть всюди, українських кораблів не буде ніде. Наші величезні успіхи, наші дрони, наші маленькі кораблі, які гарно нищили російський флот, вони просто десь там тихенько будуть стояти, і е, невідомо ще, чи будуть ці російські кораблі ракети по Україні пускати, бо якщо буде так, як це відбувається зараз, коли нам розказують, що у нас вже йде перемир'я, а американці говорять, що вже ж перемир'я йде. А сьогодні тільки що відбувся обстріл Сум. Ну, в Сумі, в Сумах школа постраждала. Ну, це ж не енергетичний об'єкт, правда? Можна ж по ньому бити? Навіщо е, зупиняти цей процес? Хай по школі, це ж не по енергетиці. Тому дуже неприємно все це бачити, все це чути. От і, е, на жаль, ми не можемо на сьогоднішній день, е, сьогодні, ми, це мається на увазі Україна, не можемо цьому потужно протистояти з двох причин. Перше, тому що е, е, там, значить, на чолі делегації стоять люди, які не спроможні цього зробити, а з іншого боку, і наша влада, вона вже змирилася з тим, що треба на все погодитися і чекати, що з цього вийде. Але це треба було зробити дещо раніше. Якщо ви уважно прочитали текст, ну, прочитали, подивилися текст Порошенка-Портнікова, то там є абсолютно логічна частина. Вона говорить про те, що Путін не допустить цього перемир'я, і тому, коли американці з самого початку пропонували нам піти на це тридцятиденне перемир'я, треба було безапеляційно його підтримувати, треба було розхвалювати його всі, на всі заставки, розказувати, як це чудово, і після цього <laughs> чекати, що росіяни відмовляться від всіх тих додаткових умов, які вони хотіли би поставити. Сьогодні видно, що перемир'я сьогодні в такому вигляді, з будь-якими зручностями Росії не підходить. Їм треба довести якусь свою справу до кінця, вони хочуть проводити далі бойові дії, суспільство їхнє готове до довших дій. Ми бачимо, що китайці заявили про те, що вони не будуть посилати миротворців в Україну. Ймовірніше за все, вони вже знають, що е, просто цих миротворців не буде і що Росія не буде е, підтримувати ідею з миротворцями, а вона буде продовжувати війну, тому китайці зразу заявили, що їх не буде. Таким чином, у Європи, яка сподівалась на миротворців, залишається дуже мало шансів. Або це будуть миротворці, які будуть без згоди Росії, в чому, в чому я дуже сумніваюсь, або їх взагалі не буде. Те, що я бачу сьогодні, більше схоже на те, що миротворців не буде взагалі. І це для нас ускладнює продовження війни великою мірою. Але будемо сподіватися, що все ж таки Вихід якийсь буде знайдено, можливо, все-таки нам не припинять як мінімум поставки зброї і розвідданих. І все-таки, якщо все станеться негативно з точки зору перемир'я, що дуже ймовірно, у нас є шанс, що Путін залишиться в ізоляції від Трампа. Тобто Трамп перестане йому підігрувати, і Трамп буде обурений, бо вже зараз видання пишуть, що він обурений. Наскільки обурений? Чи це обурення може по-справжньому вплинути на ситуацію, я сказати не можу. Але е, ключове, що ми чекаємо е, на, на другого сету, другої зустрічі е, американців з українською делегацією. Дуже можливо, що е, якась звідти буде нова інформація. Якщо не буде, то все одно зливи відбудуться. І тому я сподіваюся, що десь ближче е, до ночі ми отримаємо якусь додаткову інформацію, тоді повернемось до обговорення цієї теми. Гарного всім вечора, чекаємо новини. Сподіваюсь, хоч якісь з них будуть позитивні.